Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас перегони в Лос-Сантосі. Це ми пройшли, це ми пройшли. Давайте цей. Цей ми не проходили. Як ви бачите, в мене вже тепер одинадцять лимонів. На цей раз я вдало стартував. Тільки бляха-муха. Тільки автомобілі ще заважають. Перепрошую. Був у лідерах, тепер останній. Давайте ось так будемо прискорюватися. Ох, оце я розігнався. Ось так, ось так. Я на другій позиції. Мотоцикліст досить близько було. Тихіше. Все, перемога. десять касариків нам в карман. І в мене, ну, більше одинадцяти лимонів. І це ще нічого. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!